Усім привіт! Приготуємо хрусткий міні-тортик з полуницею. З цієї кількості інгредієнтів вийде два дуже смачних тортика. Для пісочного тіста нам знадобиться 3 яйця. Всі яйця обережно розбиваємо в одну миску, так, щоб не пошкодити жовток. Якщо ви не впевнені в тому, що жовток буде цілий, краще розбивати кожне яйце окремо та обережно рукою відділяємо жовток від білку, перекладаючи в іншу миску. Білок накриваємо та поки відставляємо в холодильник. В жовтки додаємо 100 г цукру та починаємо збивати міксером на середніх обертах до збільшення та побіління маси. Після того, як маса посвітлішала, вимикаємо міксер та додаємо розм'якшене вершкове масло 150 грамів. Продовжуємо збивати міксером на середній швидкості до однорідної маси. Далі додаємо сухі інгредієнти, розпушувач 5 грамів та борошно 255 грамів. Починаємо ложкою вмішувати борошно, наскільки це можливо. Далі викладаємо тісто на стіл та починаємо вимішувати добре руками до однорідної консистенції, вмішуючи борошно в тісто та всі шматочки, які відлетіли. Просто постійно руками перегортаємо тісто та зжимаємо його. За допомогою шкребка збираємо всі шматочки, які приклеїлись до столу. Тісто повинно бути однорідним, без твердих шматочків та дуже ніжним, як показано на відео. Далі огортаємо в харчову плівку, притискаючи тісто, для того, щоб воно було тоненьке та швидше охолонуло в холодильнику. Кладемо в холодильник не більше, ніж на півгодини, тому що тісто повинно схопитися, але не стати дубовим. Так з ним буде краще працювати. За цей час можна подрібнити 60 грамів горіхів ножем або блендером. Як бачите, тісто охолонуло, але залишилось м'яким. Таке тісто не буде прилипати до рук та з ним буде краще працювати. Ділимо на 6 частин за допомогою вагів. Застилаємо деко пергаментним папером та починаємо формувати коржі. Розриваємо кульку тіста на маленькі шматочки. Шматочки розкладаємо в діаметрі на 12 см. Починаємо притискати їх один до одного. Товщина коржів буде тоненькою та краї залишаємо рваними. Повторюємо з іншими кульками тіста так само. На один деко поміститься 3 коржа. Також ви можете просто сплюснути кульку до потрібного діаметру, але це буде зробити важче.
Після того, як всі коржі сформовані, починаємо збивати бізе. Додаємо дрібку солі в 3 білки, які залишилися. Спочатку починаємо збивати на маленькій швидкості до піни. Далі поступово піднімаємо швидкість. Коли піни стає більше, починаємо додавати 225 грамів цукру, але в 3 етапи. Після кожного додавання цукру добре збиваємо приблизно 2 хвилини. Також, щоб цукор швидше розчинився, можна змішати його 50 на 50 з цукровою пудрою. Маса повинна збільшитись в 3-4 рази. Та збиваємо до стійких піків, як показано на відео. Далі в бізе додаємо заздалегідь підготовлені подрібнені горіхи та добре змішуємо лопаткою до однорідності. Горіхи ви можете використовувати, які вам подобаються. Після того, як білкова маса вже готова, ділимо її на 6 частин та починаємо викладати на підготовлені коржі з пісочного тіста. Та ставимо в розігріту духовку на 170 градусів приблизно на 20-25 хвилин. Вийшли ось такі гарні та хрусткі коржі. Для охолодження ставимо їх на решітку. В цей час готуємо класичний масляний крем. В мисці збираємо 100 грамів розм'якшеного вершкового масла та 100 грамів цукрової пудри. Спочатку збиваємо міксером на маленьких обертах. Після того, як цукрова пудра змішається, починаємо збивати на середніх обертах. Обов'язково силіконовою лопаткою знімаємо все зі стінок та ще раз добре збиваємо міксером до пишності та однорідності. За бажанням ви можете додати трішки ванільного цукру. Все, крем повністю готовий до використання. Також підготовлюємо полуницю до декору. Заливаємо її водою, добре промиваємо та викладаємо на суху серветку. Потрібно приблизно 8 середніх полуничок. Кожну добре просушуємо в сухій серветці. Далі нарізаємо полуницю на 4 частини, як показано на відео. Та поки відставляємо в сторону. Коржі вже повністю охолонули, зверху і знизу вони рум'яні. Якщо у вас вони знизу не підрум'янились, поставте коржі на самий низ духовки приблизно ще на 5-7 хвилин. Обов'язково слідкуйте за ними, щоб не згоріли. Все, можна починати збирати 2 тортики.
Змащуємо тарілку кремом та кладемо перший корж, прикріпляючи його на крем. Далі тонким шаром покриваємо бізе кремом. Кількість крему приблизно 30 грамів. Та накриваємо другим коржем, добре притискаючи його до крему. Також змащуємо та накриваємо третім коржем, який також змащуємо кремом тонким шаром, для того, щоб задекорувати полуницею. Полуницю викладаємо хаотично. Звичайно, що для декору можна використовувати будь-яку ягідку або фрукт. І ось такий гарний, свіжий та літній декор вийшов. Також, якщо ви хочете, щоб полуниця не обвітрювалась та швидко не зіпсувалась, можна зробити кондитерський гель в домашніх умовах. Заливаємо 6 грамів желатину холодною водою 40 грамів та добре перемішуємо. Залишаємо до набухання желатину, потім додаємо 2 чайні ложки цукру. Добре змішуємо та ставимо в мікрохвильовку на 10-15 секунд. Перемішуємо, щоб все добре розчинилось. За допомогою пензлика починаємо покривати кожну полуничку кондитерським гелем. Він застигне та залишить тоненьку плівку, яка і буде захищати полуницю від обвітрювання. Також залишить гарний блиск, який залишиться надовго. З цієї кількості інгредієнтів у нас вийде два ось таких гарних малесеньких тортика. Ставимо в холодильник приблизно на годину-півтори і все, можна розрізати тортик. Хрусткіт бізе є, і це саме головне. В розрізі він дуже гарний, хрустке печиво, хрустке бізе та танучий в роті масляний крем. Обов'язково спробуйте приготувати. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше перевірених та нових рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!